Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Знову отак все у нас розкидане. Тут у нас такий бардак, як можете бачити. Да? Значить, сьогодні у нас ех, на столі отакий ось генератор, бачите, з Пріори. Пріора шістнадцятиклапанка з гуром. Е, В общем, власник Гена, до речі, тобі привіт. Е, Якщо дивишся, займаємося твоїм генератором. Прозвучало на правах реклами. Е, Значить, звернувся до мене власник, м, каже, е, така ситуація, каже, коли-не-коли, каже, двигун запускаю, світиться лампочка на панелі приборів, не, типа, несправний генератор. Газнув, все, лампочка потухла. Каже, бува, коли часто, коли не часто, бува таке, що, каже, в тиждень ні разу не проявляється, бува в день по три, по чотири рази проявляється. В общем, подивись. Ну, подивись, то й подивись, зрозуміло, що подивись. Значить, подшипники ще рідні, вони тут не витягувались. Такі ось Made in France. Ну, трошки гримлять, ну, то не проблема. Ми їх по- помиємо, почистимо, заложимо нову консистентну смазку, і вони ще походять. То не суть. Е, значить, дивіться. Все, я все це діло роздірибанив, розібрав, подшипник зняв. Ось дивіться, в якому стані токосйомні кольца. От я вам спробую зараз показати. Ось брова. І ось брова. Бачите? Оце ось дві брови. Дві брови. І ось щотки. Вони стояли у нас отак, отаким макаром. І тепер дивіться ось на щотки. Бачите, яке було п'ятно контакта. Воно працювало, скажімо так, боковими оцими ось зубчиками, одним і другим. Оце і вся причина, через що, поки ти не газнеш, не появляється зарядка. Зависає щотка за рахунок оцих ось бровок. О, боковим торцом тре отут, а щотка сама не провалюється усюди в колектор. І все. І, е, скажімо так, якорь не, не в змозі намагнітитись, щоб зробити магнітне поле, і зарядки немає. Тоді, коли газнули, щотка якось там отак от, отак от там туди-сюди стала, о, все, вона може передавати вже електричний струм, і все це діло працює. Ех, Оце отака найчастіше, най- найпоширеніша причина. Значить, що ми робимо тут? Е, Подшипник я зняв недарм, е, недаремно. Е, Значить так, оцей хрестик теж зняв недаремно, тому що ми будемо міняти колектор. Тут точити вже, скажімо так, нема куди. Е, Спробую показати. Отут ось толщина стінки добрих два міліметри.
А отут ось тільки-тільки. Тобто воно яйцом. Ну і плюс выработка. Выработка тут конська, просто конська. Тут добрий міліметр. В общем, якщо я їх проточу, просто-напросто там уже не буде по чому терти. Тому з власником согласовано. Ставимо обов'язково новий колектор. Бачите, тут тіла я тобі дам, є де розгулятися. От якось так. І отут ось ще по цьому моменту, от якщо взяти отак провести, чуєте, воно там таке, як, як напилок, як різьба. Це каже про те, що ех, самі щётки не, не дуже якісні. Ну, ми подивимось. Подивимось, може, ми їх і замінимо, може, поставимо сюди новенькі щётки. Глянемо, що, як, куди. Так, то вони по довжині вроде би нормальні, зношені більш-менш рівномірно. Ну, з, з цим ми подумаємо. Тут колектор обов'язково будемо міняти, так що зараз працюємо, міняємо. Так, ми продовжуємо. В общем, колечка нові на місці. Зараз. Отак виглядають старі, да? Ну, зрозуміло, що в такому вони вигляді, стані. Значить, колечка нові на місці. Тут зацентровочка поновлена, тут припаяно, тут припаяно, все чітко, класно. Тепер все це діло зараз клеїмо, даємо трошки підстигнути і йдемо, протачуємо, щоб все було чітко, класно. Отак от. Працюємо. Так, любі друзі, в общем, дивіться. Ось отак все це діло заклеєне, вже подшипничок набитий, бачите. Це я ще ніде нічого не точив. Биение nicht. Nicht люфтірен. Рекомендірен. Оце. В общем, зараз точимо і подивимось на результат. Ну, в общем, дивіться, отакий вийшов результат. Все красиво, все чітко. Тіло тут гуляй-гуляй, точи-точи. Бачите, в общем, зняв я дванадцять з половиною соток. Всього-навсього. От що значить правильно чи неправильно установлено. Тому все. Зараз тепер все це діло збираємо. Обов'язково не забуваємо мазати посадку, бо по цій кришці передається, по цій кришці, по цій кришці передається маса. В общем, все. Зараз збираємо і бігеньком ставимо його на стенд, крутим, дивимось, що він нам показує. Так, генератор на стенді, да, можете бачити. Давайте я вас отак посажу. Обережно, не впадіть. Значить, поїхали. Ключ на старт. Контролька світе, все. дванадцять і один. Поїхали. Без навантаження. Є. чотирнадцять і п'ять. Даємо навантаження. Є. вісім ампер.
дев'ятнадцять ампер. чотирнадцять і два вольта. тридцять ампер. чотирнадцять і один вольта. Зарядка є. Знімаємо навантаження. От якось так, бачите. Трошки з запозданням працює е, контролька, але тут своя специфіка. Тут дуже хитра інтегралка стоїть, вона дивиться і перемінку, і постоянку, і дуже багато всякої, всякої, всякої лабуди. Тому що, все, на цьому, вважаю, цей генератор відремонтований. Да? Е, значить, е, ви собі взяли до уваги по цьому генератору, да? Я вам показав про ті токосйомні колечка, через що може бути таке, що запустив двигун, а воно, а воно не воно. Приходиться робити перегазовочку, щоб, щоб воно працювало. Е, от якось так. От якось так. М, Ну та що, на цій ноті все. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття. Е, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, ви подивіться на оцю наглу морду. Спить на подушці, вкритий одіялком. Рядом сторожує дружина, щоб, не дай Боже, не випив ні грамини пінного. Розумієте, да? І не з'їв ні шматка риби чи сиру. Ви бачили отаке? Дивіться. Наскільки нагла морда. Пофігу все. Беріть приклад з цього ось кішкомота, і буде вам щастя.